Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. І за свободку я закриваю сьогодні передостанній танк, десятку, це M48 Patton із гілки Сполучених Штатів, тому що в мене залишається ще забрати Е5. Забирав я цю гілку повністю за свободку, не захотів я грати ні на жодному з танків. Була спокуса пограти на Першингу, була спокуса пограти на М46, але не пограв, а пограв на Паттону, і хочу сказати, що не дивно, чому я не захотів проходити цю гілку за бої, тому що такий геймплей на такому танку мені взагалі не подобається. Чому? Тому що цей танк, по-перше, він дуже якийсь повільний. Йому не вистачає швидкості, потужності двигуна для розгону, і це дуже, дуже відчувається в грі, і мені не дуже він сподобався. Да, в нього є гармата, але ця гармата поступається гарматі, наприклад, Леопарда, який ДПМний також, і в нього КД швидше. Тут КД більше, ну, я не знаю. 12 боїв зіграв, 66 і 67% перемог, середуха 2000. Давайте по характеристикам пройдемося. 1850 маємо міцність, 187 лоб башні і 139 корпус, борти по 80 мм, корма 53 і 37. Підпалюється він 12% з ймовірністю. Радіус огляду, друзі, радіус огляду дуже великий, 313,6. Це дуже багато для середнього танка 10 рівня. Маскування. Маскування 39, 35 в русі і при пострілі 8. 3267 у нас ДПМ, якщо ми ставимо калібровані снаряди, час перезаряджання 6,43. Якщо ми поставимо на ДПМ, досилатель поставимо, то у нас КД буде 5,88, ну, округлюється до 6 секунд, тому десь так, все одно. Не ліпше. Середнє бронепробиття 268, 330 на кумулятивах, осколкофугасні 58. Бронебійні у нас середній дамаг 350, кумулятиви 300 і 440 осколкофугасні. Час зведення 3,1. Розброс нормальний, ми поставили тут збалансоване знаряддя, у нас буде 28,5 см. Кути вертикальної наводки. Тут саме цікаве, 19 вгору і 8 вниз. До речі, тут є нюанси, зараз розповім. Вперед максимальна швидкість 48, назад 20, ну а середня швидкість 38 взагалі. Нюанси стосовно гармати.
І кутів нахилу. Друзі, бачите, тут начебто, якщо зробити так, начебто ці танки і схожі. І є одне питання. Якщо ви розвернете башню назад, то їхати і відстрілюватися вам не буде змоги, тому що кути нахилу вниз плюс 2. Тобто не мінус 8, як в нього є взагалі, а плюс 2. Тобто гармата буде вверх. Це як на, якщо я не помиляюсь, на РУ-251 така сама фігня. Тому питання, чому не сподобався мені цей танк і чи буду я на ньому грати, не буду я на ньому грати, так само, як і не граю на М60. Ну, лише я на ньому там збиваю якісь, ну, X5, наприклад. Якщо рахувати, що більше тут боїв 61 бій зіграно 51-67% перемог і 2332 середній дамаг. Це, звичайно, гарно, але в мене середній дамаг підіймається від того, що ці танки для мене нові, тому середній дамаг більший. Статистика, ну, така собі скажу, 51% це замало. Має бути більше. Але комфорт від гри, ну, такий собі, він дуже повільний. Якщо вам вже немає що качати, качайте цей танк десь останнім. Ну, я не кажу, що цей танк поганий, він не поганий, але якщо ви обираєте викачати, наприклад, Е50М, то я б краще взяв Е50М, ніж цього Паттона. До речі, він у мене з СТ-шок то теж був на останньому місці, і от я його забрав. На вихідних були у нас X5, тобто за 2 дні прокачування, збиваючи ікси на багатьох танках, я просто його забрав. До речі, камуфляж, який називається Пітбуль, він в мене вже був, на нього сертифікат десь там випадав, просто тому ми його і поставили. На карті канал будемо грати зараз з водом. По сетапу противників в них один важкий танк, 3 СТшки, 3 ПТСАУ. І їдемо в стандартний напрямок. Я та мій совзводний на Е50М. Граємо по стандарту. Подивимось, хто тут у нас що. І перший засвіт у нас ТВПшечка підгоріла трошечки. 898 сумарний наш дамаг. До речі, переставив трошки обладнання і граю вже на каліброваних снарядах. І, якщо не помиляюсь, ще стоїть плюс 30 до польоту снаряда.
ТВП вже вертається назад трошки, тому що розуміє, що треба грати від позиції ПТ-САУ. У них СТ-САУ стоїть прожето, в якого я не влучаю зараз. І контролимо прогу, треба забирати стволи, шотних треба добирати. І бабуська забирає нашого ФВ-4005, відправляється в ангар, вже рахунок стає 1-0. І мінус 2 танки важких в нашій команді. І ми суттєво втрачаємо позицію на ТТ напрямку. Вже у нас 4-1. Забрали ще ФВшку. І ми лишаємось в трьох. Лишаємося в трьох, я, мій совзводний і ФВ 215Б 183. Не попадаю я, на жаль, не попадаю в об'єкта 268/4, плюс ще свічусь трошки і бачите, як об'єкт легко пробивається. От ці його борти, вони пробиваються навіть не на голді, а просто на звичайній бешці. Якось я поки там грав, загрався з цим 280/4, 268/4. Загрався з ним і не побачив, що мій совзводний вже там потерпає від проги, але прогу ми забрали і тут незрозумілі складові. Якщо ми СТРВК бачимо, то бачимо ще об'єкта, але не бачимо, де стоїть яга і де 183. По вухах, бачите, по вухах, друзі, пробивається СТРВК. Нічого важкого тут немає. Ну, навіть не на каліброваних снарядах. Туди, о, бабуся, бачимо, де яга стоїть. 800 танкуємо. Хоча можна було з тої сторони дати фугасиком, ну, не хочу фугас давати. 3 в 3 лишаємось. І це добре, тому що нам потрібно щось робити. Мій совзводний шотний, і у нас 183-й, плюс-мінус для ПТ-САУ він також шотний. Ну і якщо альфа проходить, то я також можу вважатися шотним. Але, друзі, треба щось робити, то прошу свого совзводного переїхати трошки лівіше по флангу, виїхати з цієї горочки. Не засвічую я нікого, навіть з моїм засвітом. І, користуючись цією нагодою, мій совзводний переїхав, він засвітився від об'єкта, а ми тікаємо на наш респ через горочку для того, щоб підсвітити, можливо, позиції ПТ-САУ, якщо вони тут будуть, але в засвіті у нас тільки об'єкт. Тому продовжую рух. І чомусь я тут взагалі таку лампу зловив і не знаю, як мені тут бути. Вирішив просто поїхати, а об'єкт їде десь за мною.
Вирішив, що треба заїхати сюди, але потім зрозумів, що немає сенсу, тому що ця позиція вже спалена, і плюс-мінус десь, якщо будуть чекати, то стволи будуть направлені сюди. І стандартні ці позиції, вони всі прострілюються. От бачите, об'єкт так і зробив. Він просто дав просто блайнд в ту сторону і все, і все. Не встигаю я на голді дати в НЛД йому, і бабуся робить свою справу. До речі, бабуся в цьому бої грає дуже, дуже розумно, грає від засвіта, від нашого засвіта з моїм тіммейтом, просто переїжджає постійно на ті позиції, з яких можна давати шот. Друзі, це дуже важливо. Треба бачити гру і бачити обстановку, яка знаходиться зараз в грі, тому що якщо ви будете підбирати позиції, не то, що просто стояти на одному місці і там не бачити, або бачити напрямок просто СТ, або напрямок ТТ, або просто фокуситись на якихось ПТСАУ. Ну, це неправильно. Треба постійно міняти позиції. І що ви будете з цього мати? Дивіться, я спеціально не стріляю першим для того, щоб бабаха змогла дати свій постріл по яхпанцеру. Видаю ще один постріл з крітом БК по яхпанцеру і стаю трошки тут. Роблю вигляд, що я тут постою трошки, ну, зарядив ББшечку і дав один постріл. Думаю, що з засвіта я вже вийшов, тому просто переїжджаю. Тим часом, якщо ви можете бачити, бабуся знову наша міняє свою позицію. Міняє для того, щоб зробити простріл. Хоча вона і зараз і в засвіті. А тут дуже цікава позиція. Бачите, бабуся стоїть і чекає те місце. Тому виїжджати проти неї, ну, дасть вона мені на косарь, і що з того? А нам треба повністю тащити цю катку. Закритований БК у бабусі. В яхпанцера є 100, не в бабусі. Бабуся вже шотна, її добирає мій тіммейт. Друзі, отакий бій відбувся в мене на M48 Patton. Що ми з цього бою маємо? 3535, 2 фрага. І дуже цікаво, що у бабусі у нас 6289 і 4 фрага. Це, звісно, це майстер. Ну і плюс у нього 64-50 статистика на 30 тисячах, на 32 тисячах боїв. Всі втрьох попали в топ по дамагу. І це прекрасно, друзі. Також попадаємо на карту Молендейк.
І команда противника це 3 тяжа, 2 СТшки і 2 ПТСАУ. Це бабуся, Яхпанцер Е100, і вони в топі. У нас 2 СТшки, сетап такий самий, 3 тяжа, 2 СТ, 2 ПТСАУ, і з моїм совзводним ми їдемо покоряти СТ напрямок. Зараз цікаву позицію, там цей водонапорна башня, яка стоїть з правої сторони. Ніколи не розумів, навіщо та позиція, ну, навіщо так зроблена карта, червона лінія зроблена там. Зараз покажу. Даємо засвіт перший. І дивіться, який бамс! Тут прилітає від когось або від яги, фугас, або від бабусі. І це було дуже небезпечно. Гладіатор там отримує вже перші тички, вже не фуловий. Даю просто блайнд, тому що не засвічую я ті кущі. І треба грати трошки обережніше, бо тут може бути важко. Тут дві ПТСАУ, дві СТшки. І навіщо, хотів вам показати, навіщо ця позиція треба. Ну, просто для того. Просто для того, щоб звідси стріляти по ПТСАУ. Їх тут видно, тим більше, що вони мають високий профіль, їх тут видно, і ти стріляєш по ним без засвіта. Це просто прекрасно, друзі. Я ніколи не користувався цією позицією, і, ну, наразі, я не знаю, для <laughs> мене це... Я думав, що я тут спалився, але ні. Я стоїть, і вона не бачить. Я гадаю, що вона дивиться і думає, що це є 50 тем по ній стріляє. Ну, трошки не пробив. Підставила гармату. І далі вже прострілюю звичайним снарядом. Закінчились тут ПТСАУ, вони всі мінусанули ми 183-го. Маємо мінус один тяж в нашій команді, і треба вже їхати до тіммейта і вирішувати забирати тих фрагів, які там залишились. Забирає мій совзводний ягу. Ой, 653 у нас дубль шот від нашого взводу. Ще й нормальний такий таран. Ну, просто супер. Мінусуємо ще дві техніки противника. Залітає гладіатор. Залітає і хоче десь вже тікати.
Важко йому грати проти Е50М, звичайно. Без двигуна поїхав і поїхав вже в ангар поїхав без двигуна. 50 ТП маємо грати. Ми просто хочемо засейвити вафлю нашу, тому що вона для нас дуже важлива, і тому фокус у мене і ставлю на каточок 50 ТП. Мінусую в ангар, лишається у нас тапок і йог. Причому йог дуже швидко переміщається, він дуже швидко їде на наші позиції, нам потрібно тут дуже швидко вкатувати, вкатувати і забирати ВК-7201К. Мій совзводний вже тут. Починаємо розбирати потрошку ВКшечку. Адреналіна немає. Заюзав його трошки раніше, тому довге КД. 6,4 це довго, але довго, але на каліброваних снарядах пробивається майже все і пробивається на голді. Тобто не на голді, а на звичайних снарядах, пробачте. Голду підрубав, але підрубав кілька разів, коли там є сотий, наприклад, стоїть просто там під якимось таким кутом незручним, що не можна його там пробити. Збив гуслю, але ж йог без гуслей катається у нас. Так от розтерзали. І знову лишилося ми вдвох та одна ПТСАУ, яку ми засейвили просто для того, щоб він жив. І маємо перший клас, 4930 дамагу, 2 фраги. Браття по зброї маємо. Зробили 5 фрагів в бою, 4930 мій і 3226 мого совзводного. Маємо топ по дамагу. Друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пам'ятайте, все буде Україна. Всім гарних боїв. Пока.